Я обожнюю мусові десерти за те, що їх легко готувати, легко споживати, а ще за те, що вони можуть бути під рукою та стати в нагоді у потрібний момент. Ходімо готувати. Розпочинаємо з бісквіту дакуа. Список інгредієнтів в описі під відео. В чашу для збивання відправляємо білок, досипаємо цукор та починаємо збивати. Спочатку на низьких обертах міксера, далі вмикаємо максимальні та збиваємо до стану, коли можна перевернути чашу, тобто білок гарно тримає форму. Тепер досипаємо пудру та мигдалеве борошно. За допомогою лопатки нам потрібно об'єднати усі ці інгредієнти. Маса повинна залишатися в нас повітряною, пухкою, працюємо обережно, щоб не посадити білок, не розтираємо, а просто гарненько перемішуємо складальними рухами, протрушуємо. Можна випікати єдиним коржем. Я ділю тісто на дві частини та викладаю у форми. Діаметр форм 16 см. Бісквіт тоненький, пропікається доволі швидко, температура випікання 180 градусів і печемо до рум'яного кольору. Температуру не зменшуйте, вона має бути 180. Виймати цей бісквіт можна лише після того, як він повністю вистиг. Він доволі ніжний, крихкий, оскільки в нас тут лише білок, мигдалеве борошно і цукор, еластичності в ньому мало. А зараз починаємо готувати конфі. Для цього желатин та воду об'єднуємо, відкладаємо в сторону. Далі в ковшик відправляємо малинове пюре або перетерту малину, додаємо трішки цукру та вмикаємо нагріватись. Паралельно з рештою цукру об'єднуємо крохмаль. Це робиться для того, щоб крохмаль, потрапляючи в наше пюре, не брався грудочками, був розмішаний, рівномірно розподілявся по всій масі. Коли пюре прогрілося приблизно градусів 50-60, висипаємо цукор з нашим крохмалем та, продовжуючи помішувати, доводимо нашу масу до кипіння та кип'ятимо ще одну хвилинку. Це потрібно для того, щоб крохмаль заварився та не було жодних сторонніх присмаків. Ось так виглядає готова суміш. Додаємо до неї замочений желатин, гарненько перемішуємо та виливаємо в форми по 150 грамів, діаметр 16 см, дві штучки. Трішки залишається на декорування. Відправляємо це в морозилку після того, як воно вистигне до кімнатної температури.
Тепер приготуємо ганаш з лимонним соком. Для цього в ковшик з товстим дном відправляємо шоколад та доливаємо до нього невелику кількість вершків. Нам потрібно суміш цю розтопити, топимо на повільному вогні, контролюючи, щоб шоколад не почав перегріватися, оскільки білий шоколад дуже швидко схоплюється, береться крупинками, тому не відходимо, постійно помішуємо та контролюємо. Краще зайвий раз вимкнути та перемішати. Додали лимонний сік та додали цедру лимона. Зараз гарно перемішуємо усі ці інгредієнти з приводу лимонного соку. Чи не звернуться теплі вершки? Ні, оскільки тут багато цукру в шоколаді і він нейтралізує кислоту. Тому сміливо додавайте лимонний сік, гарно перемішуємо і тепер виливаємо решту вершків. Зараз знову ретельно об'єднуємо ці дві маси. В нас виходить ганаш, який ми можемо заморозити, або, якщо у вас є час і можливість, його можна залишити на годинки 4, далі збити і вже в збитому вигляді заморозити, якщо ви готуєте якийсь об'ємний десерт. В даному випадку мені потрібен тоненький шар. Наступного дня готуємо основний мус. Для цього желатин з водою об'єднуємо, відкладаємо в сторону. У сотейник з товстим дном виливаємо молоко, досипаємо шоколад та розчиняємо шоколад в гарячому молоці. Вогонь мінімальний, щоб знову ж таки шоколад в нас не пригорів і не взявся грудочками. Коли бачимо, що маса розчинилась, додаємо розтоплений желатин, пробиваємо блендером. На даному етапі можете додати трішки кокосової пасти, це додасть ще цікавого смаку. Далі вершки збиваємо до м'яких піків, до стану так званого теплого морозива, тобто вони ще не тримають форми, проте вже мають об'єм. А зараз об'єднуємо ці дві маси, тобто до збитих вершків додаємо шоколадну молочну суміш, яка на момент додавання має мати температуру не вищу 40 градусів. Це для того, щоб ще і желатин був текучий, але разом з тим, щоб вершки гарно збилися та не зробилися одразу грудкою, нам потрібно їх гарно розлити по формі.
За допомогою вирубки робимо заготовки. Як варіант для любителів кокосу можна бісквіт зверху посипати кокосовою стружкою. Не додавайте його, будь ласка, в сам бісквіт всередину, оскільки кокос дуже багато забирає на себе вологи. В нас тут зайвої вологи немає, тому лише зверху трошечки для текстури. Найкраще працювати з ганашем, а також конфі тоді, коли вони дуже гарно застигли. В даному випадку в мене вони напівм'які, для зручності роботи я ганаш поклала на конфі, ось так от об'єдную та вирізаю собі заготовки за допомогою вирубки для того, щоб формувати свої мусові тістечка. Коли всі складові майбутнього мусового тістечка готові, можемо приступати до його збирання. Для цього в форму для майбутнього тістечка ми виливаємо наш основний мус, об'єм приблизно 2/3 від загального об'єму. Ганашем білим донизу викладаємо нашу заготовку, трішечки притискаємо та викладаємо бісквіт. Ось це все відправляємо в морозилку, щоб воно застигло, це як мінімум 8-12 годин. Наші заготовки мають дуже гарно застигнути, просто бути як камінь. Тоді дуже гарно виймаються з форми. Декорувати мусове тістечко можна за допомогою глазурі або за допомогою велюру. В даному випадку ми використовуємо велюр, у нас будуть червоні серця з червоним конфі. Ось таким чином пропорцію на велюр я вам залишаю. Декоруємо конфі, яке у нас залишилось. Його потрібно гарненько розігріти, щоб воно було без грудочок, щоб гарно лягало на наш десерт. За допомогою зубочистки підправляємо края та можемо насолоджуватись. Готове завелюрене тістечко ми можемо зберігати в морозилці до 2 тижнів, але декорувати бажано безпосередньо перед подачею. Розморожувати тістечка потрібно в холодильнику. Час розморозки залежить від того, наскільки гарно у вас були заморожені, яка температура була в морозилці. Годину-півтори, бо в них невеликий об'єм. При кімнатній температурі розмерзаються, звичайно, трішки швидше. Ось лише гляньте на розріз, воно ніжне, малинове, з лимонним післясмаком та мигдалевий дакуаз дуже гарно підчеркує ці всі інгредієнти. Неодмінно приготуйте, скуштуйте. Гарної вам вдалої випічки, до нових відеорецептів!